Доброго дня, малята! А як ви гадаєте, коли вирує океан, коли вирує землетрус, тайфун чи повінь, врятують нас, ризикуючи життям хто, малята? Так, це рятівники. Дітки, 17 вересня в Україні відзначають День рятівника. Це свято всіх тих, хто рятує чужі життя, щоразу ризикуючи своїм. Сьогодні ми з вами привітаємо працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони. Дякуємо їм за нелегку службу. Рятувальна професія, дітки, це героїчна професія. Коли людина потрапляє в біду, то їй потрібна допомога. І приходять на допомогу рятівники. Це герої без зброї. Ось Сергійко взяв сірник. Він бешкетувати звик. І так з ним необачно грав, що вогник швидко запалав. Ой, людоньки, допомагайте, рятувальника скоріше викликайте. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. Дякуємо вам. Ви хоробрі і ви сильні, ділу своєму ви вірні. Знаю точно, що без вас все згоріло би зараз. Бережіть себе, дітки, та ніколи не грайте з сірниками. Ось Катруся йде гуляє, світ навколо розглядає. Глянула, пакуночок лежить. Їй все цікаво, що блищить. За ручку бабцю кинула тримати, зібралась бігти, щоб цей пакуночок підняти. Що це там в землі, бабуся? Поцікавилась Катруся. Може, то піратський скарб або скриня повна фарб?
Стій! Виглядає як простий пакунок. Ззовні ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб його хтось розмотав. Та відразу він вибухає, якщо його хтось пересуває. Зрозуміла, може бути бомба там? Так, дівчинко, там може і бути бомба. Ти дуже кмітлива, молодець. На допомогу прийдуть нам сапери. Дзвоніть 101. Бабуся вранці кликала онуку, приготувала кошик і взяла її за руку. Оленко, добрий ранок! Ми зараз в ліс підемо. Сьогодні на сніданок грибочків наберемо. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці. Білі плямочки він має, так яскраво виглядає. Стоп! Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає. Дітки, мухомор – це отруйний гриб. Його не можна брати до рук. На ялицю шпаківницю Андрій повісити поліз, та злякався і зірвався, на ялинці сам повис. Ой, рятуйте, скоріш допоможіть, хто-небудь мене зніміть. Рятувальна служба швидко прибуває і таким невмійкам теж допомагає. Дітки, не можна лазити по деревах. Це небезпечно для вашого життя. Я рятувальник-охоронець, заглянув в кожний дім і як себе поводити малятам розповім. Україна, спи спокійно. Рятувальники завжди насторожі.
Служиш ти країні гідно, добрий приклад нам усім. Будь завжди таким же сильним та сміливим повсякчас. Дякуємо за допомогу, за підтримку усіх нас. Ви професіонали, ви мужні, ви на сторожі безпеки, де потрібна допомога. Дякуємо вам!
Рятівники то професія наша, рятівники ні кроку назад, рятівники допоможемо завжди, бо заступили в добовий наряд. Рятівники то сини України, рятівники не бояться біди, рятівники завжди знайдуть сили запобігти, врятувати і допомогти. Де стихія набирає свою силу, де в оселі палає вогонь, де людина ще має надію, ми не можем стояти сторонь. Україна завжди нас вчила рятувати нужденні серця, бо мужність то найбільша наша сила, і назад, і назад вже нема вороття.
І нема вороття, я йду в небуття, рятую життя від біди і вогня. Це моя боротьба, це стихія моя. І назад, і назад вже нема вороття.